Сьогодні будемо підключати С О два установку на ось цей акваріум. І загалом е, покажемо, з чого вона складається, та проговоримо, чому С О два настільки важливе для рослин та в якому вигляді вуглекислоту можна давати рослинам. Наявність вуглецю – це друга умова після світла, яка забезпечує активний ріст акваріумних рослин. Приймаючи активну участь у фотосинтезі, він забезпечує акваріумні рослини сполуками та енергією, яка необхідна для їхнього росту. Існує декілька способів насичення акваріума вуглекислотою. Це може бути балонна система, дріжджовий генератор або генератор на лимонній кислоті, таблетки або рідкий препарат для насичення води вуглецем. Таблетки дуже прості в використанні, достатньо закинути таблетку в ось такий контейнер, і крім того, що даний контейнер має знаходитися всередині вашого акваріума, недоліків особливих більше в цій конструкції немає. Ще один простий спосіб – це дріжджовий генератор. Тут достатньо з'єднати два компоненти і просто дочекатися, коли почнеться реакція. З генератором на лимонній кислоті, в принципі, те саме. Також можна використовувати рідкі засоби, вони, крім внесення вуглецю в акваріум, також стримують ріст одноклітинних водоростей, але їх потрібно вносити кожного дня. Усі попередні засоби мають один суттєвий недолік – нестабільний рівень С О два в вашому акваріумі. Тому що генераторам та таблеткам потрібен час, щоб розігнатися, та, а також вони поступово затухають, що впливає на коливання рівня С О два в акваріумі. І при використанні рідких засобів також рівень С О два е, міняється впродовж дня. Довготривало стабільний рівень С О два в акваріумі забезпечує лише балонна система. Тож розглянемо, з чого вона складається. Перше, це, звичайно ж, балон. Ми зазвичай використовуємо двохлітрові балони, також є балони різного розміру, але більше п'яти літрів, мабуть, не зовсім доцільно їх ставити. Для такого об'єму тут двісті літрів п'ятилітрового балона вистачає десь на рік. Хоча балони з С О два не є вибухонебезпечними, ми рекомендуємо використовувати нові балони. Вони мають дату тестування, а також з ними не виникне проблеми при заправці. До речі, заправляються балони зазвичай в пожежних частинах або в точках заправки вогнегасників. Далі до балона потрібно приєднати редуктор.
Він або просто накручується на балон, або можуть бути перехідники від балона до редуктора, якщо різьба редуктора не співпадає з різьбою балона. Редуктор може бути з одним манометром, а може бути з двома. Якщо манометр один, він показує тиск в балоні, якщо їх два, один показує тиск в балоні, а інший в системі. Тиск С О два в балоні завжди шістдесят атмосфер, і він тримається таким до кінця, тому якщо стрілка манометра почала опускатися, значить газ в балоні закінчився. До речі, нові балони приїжджають або зовсім пусті, або недозаправлені, тому будьте готові, що навіть якщо в ньому є газ, через місяць-два його доведеться заправляти. Ми рекомендуємо використовувати редуктори з електромагнітним клапаном, який дозволяє вмикати та вимикати подачу С О два в ваш акваріум. Електромагнітні клапани можуть трошки відрізнятися, але плюс-мінус вони виглядають однаково. Від нього відходить вилка, яку потрібно вставити в таймер, і коли електрика через неї проходить, клапан відкритий. Якщо електрика не проходить, клапан відповідно закритий. Якщо використовувати редуктор без електромагнітного клапана, подача С О два буде відбуватися цілодобово. Також у нас обов'язково має бути кран тонкого регулювання та лічильник бульбашок. Вони працюють в парі, оцим краном ви налаштовуєте кількість бульбашок в лічильнику. За допомогою лічильника бульбашок можна регулювати кількість С О два в акваріумі. Він заповнюється гліцерином, осмосом або звичайною водою. Далі під'єднується шланг, який вже безпосередньо заходить в акваріум. Шланг має бути спеціалізований для С О два, тому що звичайні кисневі шланги С О два дуже швидко роз'їдає. І безпосередньо в самому акваріумі розташовується дифузор, який розбиває С О два на дрібні-дрібні пузирки. Вони бувають різної форми, різного розміру, в цілому їх дуже великий вибір. Тож тепер розглянемо, як підключити систему С О два на нашому прикладі. У нас досить старенький балон, редуктор Акванова, лічильник пузирів виведений на бік, тому що балон ми будемо класти в ось такому положенні. Ракета. Лічильник бульбашок ми заповнимо водою після зворотнього осмосу. Для цього нам потрібно його розкрутити.
І заливаємо в нього водичку. Закручуємо резервуар лічильника. Далі одягаємо шланг С О два. До речі, ми тут використовуємо шланги Акванова. Відмінність шлангів для С О два в тому, що вони більш товстостінні. І ось так гарненько закручуємо, фіксуємо. В якості дифузора ми будемо використовувати неодифузор. Вони зараз набирають популярності, виглядають дуже стильно. Ми будемо використовувати розмір L. До речі, він не скляний, а акриловий, що значно полегшує догляд за ним. В комплекті сам дифузор, дві присоски, а також два таких подовжувачі і нитка. Оскільки ці трубочки не скляні, а пластикові, їх можна зігнути. Зігнути можна як трубку самого дифузора, так і подовжувачів. Оскільки в нас акваріум досить високий, ми будемо гнути трубку подовжувача. Щоб зігнути трубочку, потрібно просунути в неї ось таку нитку, яка йде в комплекті. Ось ця нитка використовується для того, щоб під час згинання не перетиснувся отвір. Нагріти трубку можна або запальничкою, або за допомогою фена. У нас вийшло ось так, і тепер потрібно просто витягнути нитку. Спочатку одягаємо присоски на дифузор. І за допомогою шматочка шланга з'єднаємо ці дві частинки. І одягаємо шланг зі зворотньої сторони.
Закріплюємо присоски всередині акваріума. Вмикаємо електромагнітний клапан в розетку, щоб відкрити подачу газу. Відкриваємо сам балон і легенько починаємо відкривати кран тонкого регулювання, спостерігаючи за появою бульбашок. Виставляємо десь на одну-дві бульбашки в секунду. Далі кількість С О два будемо регулювати за допомогою дропчекера. Ось так розсіюється С О два дифузором від Neo. Густі дрібненькі пузирки ефективно насичують воду вуглекислотою. А для контролю подачі С О два краще використовувати таймер. Найефективніше вмикати подачу С О два за годину до увімкнення світла, а вимикати за годину до його вимкнення. Як перевірити, чи не стравлює балон газ? Для цього нам знадобиться волога губка і трошки мильного засобу. Наносимо мильний засіб на всі з'єднання, які нам здаються підозрілими. Якщо буде стравлюватися газ, то будуть з'являтися пузирі. Як бачите, тут їх немає. А в наступному відео розкажемо, як міряти рівень С О два. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео. До речі, посилання на товари, як завжди, в описі відео.